Ми надзвичайно раді вас вітати на нашому подвір'ї, на святі першого дзвоника.
Сьогодні ми маємо можливість проводити свято, бо наші Збройні Сили України борються нас від ворога. Сьогодні в шкільну родину ми приймаємо вісім прекрасних українців з маминих рук. Вони переходять під нашу опіку першої вчительки Чернецької Людмили Василівни, педагога з досвідом, щире серце якої завжди відкрите.
Багато слів сказано сьогодні на адресу наших найменших друзів. Багато висловлено побажань. А якими ж вони прийшли до нас на свято? Послухаємо, що скажуть вони нам.
На лінійці втихли влас і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Прийшла осінь, закрутиться журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ой, стежечка знайома, я йду вже в перший клас.
Всі нам радо усміхаються, вчителька нас вітає. Ми сьогодні прийшли в школу перший раз у перший клас.
Перший клас, у перший клас, ми йдемо Боже, ніжним голосом для нас прозвенить дзвіночок і сміється в небесах. Сонце як ніколи.